Привіт, чемпіони! В студії Алекс Грін. І якщо ви дивитесь це відео, значить дійсно щось цікавеньке відбулося. І я насправді отримав якісь гарненькі призи за всі свої намагання і старання в грі mini football протягом минулого тижня. У нас сьогодні, друзі, понеділок, я розумію, банальщина, там, Алекс, ми від тебе ожидаємо це кожен понеділок відео, що ти там награв, що ти там навідкривав і які там місця ти зайняв. Народ, якщо реально сьогодні буде щось дійсно таке топове цікавеньке, то питань нема, ви зможете персонально продивитися на всі мої заслуги. Тому що я насправді не знаю, що в мене там в Elite Legends League, тому що зубри такі попалися, що прям просто капець-капець там. Не впевнений, що попав навіть в призову трійку. Ні, народ, попав, фу, це прям топ-топ-топ, фу, супер, супер. Тому що цей Вальдемар, який на першому місці, народ, він виник просто взагалі ні звідки, знаєте. Я зайшов, зареєструвався ще бог зна коли, почав грати з п'ятниці там. І такий, дивлюся, такий, во, нормально, там є типи такі, от, типа Жоан, там, Абольфазель, короче, які там гарно, файно грають. Думаю, ну я з ними потягаюся. І тут хірак такий Вальдемар не звідки за угла, такий, знаєте, виліз і наваляв 336 плюс голів. Ну, я насправді стільки навіть близько ще не забивав. Але дивіться, гарненький такий плотнячок получився. Перше місце 336, потім 264, це, до речі, мій попередній рекорд на минулому тижні, 251, 246, 217. Тобто п'ятірка реально вийшла така дійсно, як в фільмі, фантастична. Ну а шосте це вже 174 таке. І так, народ, давайте подивимося, що вони мені дають за призи. Дають значок дарування. Ні, ну це Алекс і так знає, що він по життю дарування. Так, одну картку на легендарного, один ультрабокс і 20% мені вже якби на початок збору очок для гри в наступному розіграші Elite Legends League. Так, давайте отримаємо. Хорош, хорош фараончик, блін, Мухаммед Салах, супер, просто я на нього реально збираю, мені, бачите, ще треба 30 карток, і він в мене просто фуловий, він в мене стоїть в основі, і це реально дуже топовий гравець. Народ, у мене клас 4, тому, бо я крутив турнір, короче, і Зайшов, зареєструвався, коли в мене був четвертий клас. Я думав, що я вже собі повернув п'ятий, але вийшло так, що зайшов четвертим. Тому насправді я якось і не думав особливо сильно розганятися в самому турнірі. Але як побачив, що там така заруба, знаєте, мене оце азарт такий прям підхопив і не зміг втриматися і, коротше, втрутився в цю таку несамовиту гонку. І так, народ, ну, з мегапаками в мене щось в цій грі реально не дуже задалось. І в мене більше насправді карток випадає в синіх бейсик-паках або взагалі в суперпаках. В суперпаках взагалі топ випадає завжди щось таке гарненьке, цікавеньке. А от в мегапаках, звісно, не завжди мені фартить. Ну, ладно, спишемо на те, що це четвертий клас, і насправді доволі рідко, коли в паках четвертого класу випадають якісь легендарні, там, я вже не кажу про міфічних гравців. Але те, що дали мені картку на фараона, це, ну, реально респект. Це респект, це дуже прикольна тема, це прям дуже-дуже-дуже круто топ. Так, народ, давайте не будемо зупинятися на цьому, якби, на цій файній, поки гарненькій початковій ноті, і давайте заглянемо, які досягнення ми здобули нашим файним клубом в минулому розіграші. Ми, друзі, підвисилися в Legendary лігу клубним нашим загальним кодлом і не просто зайняли перше місце. Ми зайняли знову перше місце в Champions League і, будь ласочка, в наступну підскочили. Я зайняв друге місце. Ну, нормально, нормально. До першого там було просто, повірте, народ, це було, ну, нереально, нереально. Є в нас такий один король, який просто не хоче злазити з трону. Як ми не намагалися його спіхнуть, але все одно чіпляється, тримається руками, ногами, друзі, і ніяк, ні в яку. Тому друге місце це також доволі непогано. Так, давайте, дайте мені якусь легендарочку, дайте мені якусь міфічну, я не знаю, ну, просто для такої, знаєте, зарядочки, для гарного початку цього трудового тижня. Так. Ну, не кажіть, що... О, золотий наборчик, точно. Це ж за те, що ми перше місце зайняли. А ну-ка, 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 інтрига, барабанна дроб, народ. Хопа. Що? Блін, дали мені золоту форму і то, яка в мене є. Ну ви що, приколюєтеся чи що? Так, народ, тут теж, короче, <laughs> нічого цікавого немає. Да, там якраз засвітилося таке основне, головне слово цього мого відкриття — це fucking, 100%. Пробачте за мій жаргон. Сподіваюся, що Дуже малі діти не дивляться. Так, народ, мега набор, п'ятий клас. Це останній такий, знаєте, дзвіночок на сподівання, що може щось таке гарненьке випаде. Так, ану, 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 ну Леон, ладно, хорошо, добре. Ладно, Густав, ні. Короче, навикидали мені епічних мільйон і, типа, давай, давай, все. Це тобі вистачить на затравочку на початок. Народ, до речі, розробники такі хитро зроблені, знаєте, вони, от коли ми відкриваємо зразу пропуском пак за перемогу, нам не відкривається картка за рекламку. Раніше до обнови воно відкривалося. Вам невеличкий лайфхак. Берете, відкриваєте пак не пропуском, а просто оце тицяючи і кожну картку відкриваючи. Коли відкриваєте усі, там от у вас один, ви відкриваєте, потім нажимаєте пропуск. І тоді вам не треба дивитися рекламку, а одразу відкривається картка на форму або на гравця. Я так завжди роблю і нормально, тому що я не проти рекламок, але буває інколи жалко часу. Народ, навірно, я все ж таки закину це відео, а ви там вже дивіться на ваш розсуд. Якщо буде цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі і в коментарях розкажіть мені, які успіхи були у вас на минулому тижні, яке місце ви зайняли в Elite Legends League і які вам випали файні картки на гравців. Народ, бережіть себе, добра, миру, благополуччя. До зустрічі, па-па.